Привіт! Поділюсь суперкласним місцем, яке повинен відвідати абсолютно кожен. Це місце знаходиться в Орхусі, це парк, контактний парк, в якому дуже багато таких бембіків живе, оленів.
Понравилось. Ой.
Вони реально дуже класні, ручні, до кожного можна підійти, погладити, покормити, потрогати, провести час з сім'єю, з коханою людиною, з дітками, з мамою, з татом.
Дивись, який красивий.
Всім дуже і дуже подобається. Неймовірна просто атмосфера, дуже класна. Вони такі класні, кожен хоче до тебе підійти, обов'язково з собою візьміть для них якісь ласощі. Вони дуже люблять їсти яблука, люблять їсти моркву, тож обов'язково наберіть з собою великий пакет, не пожалкуйте, і тоді всі олені до вас підійдуть, вся увага буде абсолютно ваша. Я ж була з маленькою дитиною, тож ви бачите, ось він як розганяв їх усіх. Підходити до них потрібно дуже так обережно, тоді вони до вас також підійдуть і будуть з вами контактувати.
Тихенько, тихенько, тихенько.
Дуже багато оленів, і маленьких, і великих. Є серед них такий главарь банди з великими рогами. Всі класні, всі супер, просто мі-мі-мі, неймовірна милота, вони такі гарнюні, дуже-дуже-дуже класні.
Тихесенько, тихесенько.
Цей е, парк називається Marselisborg, е, він дуже великий, дуже старий, там дуже багато великих старих дубів, е, і ці олені були завезені ще з Індії, і е, так вони прижилися.
Здоровий. Ні, ми до нього не підемо.
Спеціально їх привезли з Індії в Данію, і так за ними тут доглядають, дуже гарно годують, і вони тут живуть як в дикій природі.
Ми до нього не підемо.
Багато людей приходить, всі туристи приходять, їм дають постійно. Бачите, як їм подобаються яблучка класні. Я годувала і грушею. Груша солодка, дуже всім сподобалась, тож можна, можна годувати і грушами. Ми були осінню, ми були у вересні, тож їх було дуже багато. Знаю, люди приїжджали восени, тож не дуже було багато. Місце просто супер, кожен приїжджайте, насолоджуйтесь.